З досвіду консультування і з досвіду спостереження за добрими, такими, так мовити, щасливими сім'ями, я можу виділити, певно, таких декілька речей, які є ознаками здорових стосунків. По-перше, це вміння чути насправді людину, що вона тобі говорить, тому що більшість конфліктів виникають не тоді, коли люди там по цінностям дуже сильно розходяться, коли чоловік прагне заробляти багато грошей, а жінка така, типу, ні, нам треба залишатися бідними. Або там чоловік говорить, давай будемо мандрувати, подорожувати, вона така, ні, будемо сидіти тільки в себе в острові Кольосівці. Тобто, як правило, проблеми не через це виникають у людей. Вони виникають, коли жінка говорить про те, що мені потрібна там від тебе увага, мені потрібно, щоб ти мене чув, мені дуже потрібно, щоб ми проводили час разом, а чоловік від того відмахується і вважає це чимось неважливим. І саме через те, що він її не чує, це призводить до великої кількості конфліктів потім. Саме тому, коли люди насправді можуть чути один одного, це перша ознака. Другий момент, який дуже важливий, це коли людина може власний егоїзм, власне его поставити трошки на паузу, і вона готова послужити іншій людині, і вона готова робити інколи речі, які їй не хочеться робити, вона готова робити якісь моменти, які можуть їй не подобатися, але вона розуміє, наприклад, жінка, вона розуміє, що я зараз там допомагаю чоловіку з там, цим проєктом, мені не хочеться це робити, але це те, що пришвидшує фінансовий розвиток нашої сім'ї. Чоловік може розуміти, що мені не хочеться після роботи втомленому заїхати в Епіцентр, потім їхати в Ашан, потім заїхати в аптеку, тому що дружина прислала там якийсь список. Але коли я це роблю, я полегшую їй життя, бо вона цілий день з двома дітьми вдома, і в неї теж, типу, не сахар, тобто вона не, не займалася повністю там цілий день тим, що серіали дивилася. Тобто вона просить це зробити не того, що вона просто принцеса, а тому, що їй реально потрібна ця допомога. І коли людина готова жертвувати власним часом, власними якимись інтересами, власними моментами заради іншої людини, це може бути другою такою ознакою. І, мабуть, третій момент, який я так виділю наряду з тим, щоб ми вміли там чути один одного, ми вміли служити, допомагати один одному, це, мабуть, все ж таки бути люблячим і щирим, і я це говорю разом. Тобто є люди, які дуже люблячі, і вони кохають один одного, і вони готові демонструвати любов, але вони замовчують правду. А є люди, які говорять сто відсотків правди, але при цьому не, не, не кохають в цей момент цю людину. Тобто ця правда, вона більше б'є, ніж щось збудовує. Тому що можна словом вдарити, словом можна дуже сильно ранити людину. А коли людина готова говорити правду, але при цьому з любов'ю, то це може збудовувати стосунки, тому що партнер, інша людина, вона чує, що можна покращити, що не влаштовує, але при цьому вона не відчуває це як напад на неї, а вона відчуває, що це просто ми спілкуємося, і вона чесно, з любов'ю, відкрито, щиро, але говорить мені про ті речі, які можна покращити. Саме тому, якщо є от такі моменти, можливо, ці стосунки я б назвав там тими, які мають перспективу, і в них є там певне майбутнє, мабуть.
Угу. Ти сказав саме про те, як говорити правду один одному, як на неї реагувати, і я б хотіла зараз відкрити тему довіри у відносинах.
Угу.
Тобто, яке місце вона займає у відносинах, і чи дійсно до цього потрібно йти, щоб довіра у вас була на сто відсотків? Чи є речі, які все ж таки можна приховати, знаєш, тобто, що вони не є такими важливими, щоб про них говорити?
Я для себе це вирішив так, що я зі своєю дружиною намагаюся бути на сто відсотків щирим. Єдине, від чого я її утримую, це ті речі, які можуть її ранити, які можуть для неї бути тягарем, але на які вона взагалі не має жодного впливу. Тобто, якщо якийсь є там момент, коли я розумію, що там я дізнався плітки про якихось там людей з нашого спільного оточення, я можу не бути переносчиком цих пліток, тому що я розумію, що це нічого не збудує, моя дружина буде знати про там ту проблему, конфлікт, там, що чоловік комусь там зрадив дружині, ще щось. Тобто воно буде на неї впливати трошечки, але вона ніяк не, до того не дотична. Тому і такі речі я можу трошки утримувати. І те, що я завжди утримую, це якісь подробиці мого минулого досвіду з іншими жінками. Тому що якщо, наприклад, люди мали досвід там до весілля, у них вони були з кимось в інших стосунках, особливо інтимні подробиці краще утримувати, тому що це ті мультики, які потім ти з голови ніяк не викинеш. У всьому іншому в нас ніколи не було і не буде там ніяких паролів на телефон. У нас нема того, що там якийсь мій комп'ютер, він залочений чимось. Тобто вона має доступ до всіх моїх там смартфонів, планшетів, там ноутбуків, до всього цього. І ми тут повністю маємо відкриті прозорі стосунки. У мене нема жодних ніяких проблем, якщо дружина там візьме мій телефон і відкриє Телеграм. Тобто я просто не пам'ятаю, щоб вона хоч раз там, типу, там щось перевіряла, але коли я прошу її там комусь відповісти, там, коли я за кермом, наприклад, у мене нема жодних проблем, що вона дивиться там мій директ, там бачить якісь повідомлення від когось. Тобто, тому що, ну, якщо от тут треба що зрозуміти, коли ти намагаєшся щось приховати від дружини, це технічно зробити можна. А, але виходить так, що ти в своє життя обираєш людину, яка не може працювати з правдою, працювати з реальністю, і ти намагаєшся її від цього захистити, типу захистити. І це призводить до того, що ти людину тримаєш в інформаційному вакуумі, в такій певній теплиці, де вона не стикається з реальним життям, з реальними проблемами. І це призводить до того, що вона тобі не може бути підтримкою, плечем, допомогою, тому що вона, ну, не розуміє, що насправді відбувається. Тобто ти її, так би мовити, опікаєш, оберігаєш від всього. І це людина так, так може бути тільки слабкою, ну, слабкою. І саме тому, коли ми чесні, щирі, відкриті один з одним і з любов'ю говоримо один одному правду, будуємо довіру, не ховаємо один нічого від одного, це з моєї точки зору, ну, крок в правильному напрямку.
Але дійсно відносини – це велика робота, і потрібно багато працювати над тим. І чи насправді можна якось віднайти баланс в тому, щоб не витрачатися на всі сто і дійсно з мудрістю підходити до того, аби ваші відносини розвивалися, але ні в якому разі не робили гірше особисто вам?
Що ти маєш на увазі, не викладалися на всі сто?
Ну, ну я маю на увазі саме, коли е, ти дуже багато віддаєш свого часу, ресурсів і всього подібного, і це може якби забирати твій особистий простір, і ти якби працюєш, якби здається, для відносин в той самий час, е, це погано відображається на тобі.
Ну, для того, щоб іншій людині щось дати, в стосунках тобі треба це мати. І я постійно таку аналогію наводжу, що взагалі життя людини, воно, його можна уявити як будинок в три поверхи, де на першому поверсі побутове питання, на другому поверсі йдуть відносини, на третьому діяльність людини. Якщо витратити все на побутове, то, тобто, якщо повністю віддати себе там дітям, пранню, готуванню їжі, там всього, то жінка, якщо віддала себе всі сто відсотків часу побутовим питанням, в неї немає ресурсу будувати якісь стосунки. А, так само, якщо на етапі стосунків є відкрита, відкрита фаза конфлікту, чоловік з жінкою постійно сваряться, ані в чоловіка, ані в жінці не буде енергії для того, щоб будувати якусь діяльність, якийсь бізнес, кар'єру. Саме тому е, тут треба розуміти, що ти можеш віддавати щось іншому людині, якщо в тебе це є. Тобто, і тому час для себе, коли ти перезавантажуєшся, відпочиваєш, улюблена книга, бесіда з подругою, улюблений фільм, прогулянка з собакою по парку, коли ти маєш сорок, п'ятдесят, там, вісімдесят, дев'яносто хвилин чисто для себе, коли тебе ніхто не чіпає, ти просто відпочиваєш і даєш своїй нервовій системі певний відпочинок, воно критично важливо, тому що якщо ти віддаєш, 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 рано чи пізно в тебе все закінчиться, ти вигориш, і потім в тебе вже, ну, не буде сил ні для чого.